Минулими ефірами ми вже анонсували, що до Вінниці юнацький театральний колектив з міста Ямполя е, мав намір привезти дуже класну виставу нашого українського корифея за мотивами його п'єси Назар Стодоля. Власне, вони це успішно зробили сьомого квітня в молодіжному центрі «Квадрат». І про це ми вже хочемо поговорити безпосередньо з героями, які вже завітали до нашої студії. Доброго ранку вам.
Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранку.
Е, так, так.
Вітаємо усіх вас у студії, так багато. Давно у нас так багато гостей не було.
Ну, наша студія дозволяє.
Так.
Ми, власне, вирішили вас позвати, але знаємо, що ви і так прийшли до нас не в повному складі. Про це, власне, про все поговоримо, але насамперед хочу розповісти нашим телеглядачам, що до нас завітала Ромуальда Білінська. Це вчитель першої школи міста Ямполя, так? Номер один.
Так.
І також вона є режисеркою міського будинку дитячої та юнацької творчості міста Ямпіль. Ну і, власне, прийшла вона не одна, а з головними героями вистави Назар Стодоля, яку ви поставили, Максим Косакович і Олександра Дерен. У нас в студії. Ще раз вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Насамперед, питання до вас, пані Ромуальда. Скажіть, будь ласка, як, що спонукало вас від вчительської роботи? Тому що ви вчитель української мови і літератури, так?
Так.
Що спонукало вас взятися також за театральне ремесло?
Справа в тому, що театральне ремесло – це ще моє юнацьке захоплення. Я, будучи студенткою, була вихованкою чудового колективу, це називалася драмстудія «Откровення». З першого курсу я одразу тільки побачила оголошення, прибігла і туди почала ходити. І коли вже стала вчителем, то, звичайно, перш за все, крім того, що прищеплювати любов до рідної мови в школярів, я ще захотіла прищепити любов до театру. Мені на це пішло, мабуть, років десять.
Угу. Ну, бачимо, у вас є поряд з вами ваші прекрасні вихованці. Хочеться вас записати, Максим, Олександру. Як давно ви займаєтесь театральним мистецтвом і що вас приваблює в цьому ремеслі?
Загалом театральним мистецтвом я займаюся вже більше, мабуть, шести років. У своєму рідному місті Одесі я почав, виходить, мабуть, з третього класу я займався театральним мистецтвом. Вже після початку повномасштабного вторгнення у місті Ямполі я, ну, пішов також на театральний гурток, оскільки це, ну, доволі рідна мені така стихія. Я зрозумів, що не зможу без колективу свого, тому почав шукати альтернативу і знайшов чудовий такий колектив, який, який очолює пані Ромуальда. От, я не так тут давно, але я себе відчуваю тут уже членом сім'ї.
Ну, ви сказали, шість років займаєтесь, чути, чути, голос поставлений такий, все звучить гарно, такий баритончик.
М, Так, поставлений, красивий такий.
Е, Максиме, в мене щось, знаєте, в уяві знаходиться в рідній Одесі, а тут займається в Ямполі. Ви приїхали з Одеси до Ямполя, так?
Так, я приїхав з, так, з Одеси.
Я зрозумів. Ну, зрозуміло, що пані Ромуальда одразу побачила перспективного хлопця і взяла його до себе в колектив. Чи ви самі знайшли контакти і прийшли?
У нас були зв'язки. <laughs>
Олександру, а в вашій історії як все відбувалося? Вас позвали чи ви попросилися?
Е, Я з Ямполя, тому я займаюся е, з гуртка, е, в гуртку вже давно. Мін- Мене позвала пані Ромуальда, е, тому що, можливо, побачила перспективу в мені. І я вже е, з малих літ теж займаюся цим мистецтвом, і мені дуже подобається. Я дуже рада, що потрапила до цього гуртка.
Ми бачимо, дуже талановиті у вас ваші вихованці. Пані Ромуальдо, скажіть, як ви обираєте репертуар для ваших юних акторів? Як підбираєте саме під них, чи, можливо, щось вас надихає?
Е, Спочатку, звичайно, має щось надихнути. Е, Я складаю список усіх, якби, що в мене в перспективі, які вистави, які сценарії.
Угу.
Сценарії взагалі я складаю сама, е, готовий ніколи не беру, тому що мені потрібно е, так, щоб було і під мене, перш за все, як режисера, постановника, і під моїх акторів. А акторів, скажу вам чесно, я ще жодного разу не помилилася <laughs> у виборі актору на, актора на роль.
Кастинги проводити, якісь слухання, проби?
Я кастинг проводжу, мабуть, у себе в голові.
В голові.
<laughs> Так.
А ви запитуєте їх, коли обираєте якусь наступну п'єсу, чи подобається їм, чи хотіли б вони грати, радитись із вашим акторським складом?
Раджуся, але мені здається, коли я оголошую вже, от ти маєш мати таку роль, думаю, що ти справишся.
Угу.
І якось моє слово для них, мабуть...
Я зрозумів. У них просто немає альтернативи.
Повір в себе і роби.
Так. Я ж кажу, що я не, ще жодного разу не помилилася.
Ні, ми, звісно, жартуємо. Пані Ромуальдо, хочемо вже конкретно поговорити про саме про виставу і про п'єсу, за мотивами якої ви, я так розумію, робили, тому що власне інтерпрета... свою інтерпретацію показували Назар Стодоля за мотивами Тараса Шевченка. Чому обрали цю п'єсу? І, власне, попросимо вас коротко нагадати її сюжет для наших телеглядачів. Чи він перегукується з якимись реаліями сьогоднішніми?
Так, не перегукується хіба що сам сюжет, але Шевченко це завжди актуальний.
Класика, яка завжди є актуальною, так.
Так, і е, надихнуло мене на думку поставити саме Назара Стодолю попередня вистава. Ми готували попередню виставу «Слуга двох панів» Карло Гольдоні і Це була, звичайно, не зовсім актуальна вистава на час, на воєнний стан. Так?
Угу.
Але оскільки ми готували її, взялися за підготовку ще заздалегідь, тому ми дуже хотіли допомогти своїм талантом зібрати кошти на підтримку Зе Ес У. І коли феєрично, я так не побоюся сказати, виступили двічі і заробили непогані кошти, так, вдома в Ямполі, діти сказали, а далі що?
Вдома в Ямполі. Так.
Я кажу, я вже придумала.
Хочемо ще?
І коли нам плескали на, друг, на другій виставі другий раз, другий день, я вже прокрутила в голові, яка ж це вистава в нас буде наступна. І, звичайно, це був Шевченко Назар Стодоля. Так я захотіла. Попередня вистава це була комедія, я вже хотіла якогось кохання, якоїсь інтриги, пригод, дружби, і я думаю, що не помилилася.
Ну, в Назарові Стодолі там багато кохання, там навіть цілий любовний трикутник, якщо я не помиляюся в сюжеті, так?
Там трикутник, але один кут від трикутничка не виходить зовсім на сцену.
Угу.
Угу.
Це сотник, який засватався до Галі, але свататися прийшли його представники, а сам він не прийшов, тому що там все ж було задумано, щоб Галя вважала, що прийшов Назар свататись.
Угу. Угу. Ага.
Тому за сотника згадують, але він не виходить у нас на сцену.
З ваших розмов ми зрозуміли вже, що Олександра грала Галю, а Максим грав Назара.
За кадром. Назара.
Назара, так.
Скажіть, Максиме, чи важко було вжитись в цю роль?
М, До речі, ні. Е, Я не побоюсь цього слова. За всю мою, можна сказати, театральну кар'єру ця роль мені сподобалась найбільше. Вона доволі серйозна, навіть не доволі, вона дуже серйозна. Я до неї підійшов з таким натхненням е, до цієї ролі. Я одразу зрозумів персонажа. Мені він дуже, чесно кажучи, сподобався. Тому було не проблемою.
Ну, я думаю, тим паче з такою красуною головною героїною в парі грати. Олександро, а вам сподобалося, до речі, грати в цій виставі Галю?
І мені сподобалося. Одразу було важко вжитися в цю роль, тому що ми з нею е, відрізняємося характерами.
Угу.
Але так як я е, професіонал, <laughs> то я е, вжилася, і ми з Максимом потоваришували, і все склалося.
На секундочку. Так. Ми бачимо зараз, ну, власне, ми і наші телеглядачі світлини з вашої вистави. Насамперед хочемо сказати, що дуже вражають костюми, в яких вбрані актори.
Угу.
І, Максиме, як довго відрощували такі вуса? Я одразу, знаєте, пряме питання поставлю.
Зізнавайся.
Вуса, на жаль, приклеєні, але гарно підмітили ще, так вони доволі натуральні.
Ну, знаєте, ми все обговорюємо, обговорюємо виставу. У нас є коротенький фрагмент цього виступу, який відбувся у Вінниці, нагадаємо, нещодавно, сьомого квітня, можемо його поглянути.
Поклади свої ніженьки в мою шапку.
Ну, насправді дуже ефектно. Такі...
Що це відбувалося, <laughs> розкажіть насамперед.
<laughs> Це капці взували на ноги.
Так.
Що ти?
Гріли ноги, так?
Це Шевченко, це романтик Шевченко.
Змерзла Галина в ноги. Що там відбувалося з сюжетом? Чому раптом Назар свою шапку е, цей, для такої ролі підготував?
А, це шапка була, а я не, не добачила.
Ну, звісно.
Я думала, це, я думала, це як угі такі вдягали.
Ну, з голови що міг зняти?
Мабуть, змерзла таки Галя, а Назар доволі романтичний персонаж, тому він подумав своєю чоловічою головою, що було би доволі правильно зігріти жінку і приголубити її до серця.
Ну, ролі достатньо дорослі, погодься, так?
Так.
А ви ще юні ем, е, українці. Я хотів сказати діти, але знаєш, що образиться.
Кохання усі будь-який вік підходить.
Не діти. Так. Чи легко вам було вжитися в такі ролі і пережити, ну, показати всі ті емоції?
Ну, як я і сказав раніше, то, в принципі, не було проблем з життям в образ, тому що, ну, скажімо так, в повсякденному житті я доволі серйозний. Тому, ну, я одразу війшов в цю стихію і зрозумів, що Назар, ну, він схожий доволі чимось на мене. От. А, тому, в принципі, вжився в роль доволі швидко. Якось так.
Скажіть, коли ви вперше і де поставили цю виставу? Вінниця – це був перший пункт вашої прем'єри, чи до того ще десь була поставлена вистава?
Сама прем'єра відбулася у п'ятницю десятого, так здається? десятого березня це було, так. десятого березня у міському будинку дитячої та юнацької творчості, звичайно, в нашому рідному домі.
У самому Ямполі. Це, це був один із етапів ось цих зборів коштів для Збройних сил України, так?
Так, так. Перед тим був концерт ще, тому що в нас дуже талановиті гуртки, гуртківці в міському будинку дитячої та юнацької творчості, і вони теж заробили кошти і вже чекали всі ще на нашу виставу.
Кошти завжди в театральній роботі – це така, знаєте, е, як то кажуть, краєугольний камінь, від них все починає, від цього все починається, тому що на, лише на ентузіазмі важко щось зробити. Потрібно вкладатися в декорації, в ті самі костюми, про які я ще раз говорю, вони дуже ошатні, гарні і якісно, ну, зроблені.
Зроблено так.
Давайте ще раз, до речі, поглянемо ще один фрагмент вистави, де вже масовіша сцена, де всі актори, більшість акторів є. Ще раз подивимося, які гарні костюми у всіх.
Серце моє, скажи, ти не знала?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти? Не чую. Я оглух. Люди добрі, як ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене сином, а я його своїм батьком. І це він чув тоді. А сьогодні оглух.
Тому одразу хочу запитати вас, пані Ромуальда, хто вам допомагав виготовляти всі ці неймовірно красиві костюми? Тому що якщо за академічний театр говорити, зрозуміло, у них на це є фінансування. А у вас?
Ну, моя фантазія, мабуть.
Ви самостійно їх шили?
Самостійно робили, так?
Ми і шили, і є такий чудовий магазинчик
А, щось брали в оренду, так?
Так.
Second Hand. Ні, <laughs> Second
А.
Ага, елементарно.
Hand.
<laughs> Там можна знайти просто золоті речі.
Аж не віриться, насправді дуже красиві костюми, що ви їх всі робили власноруч.
Так.
І...
Дещо власноруч, дещо батьки вже допомагали, я вже підказувала, що потрібно дошити.
Угу.
Але збиралися, звичайно, костюми протягом дев'яти місяців. Отак як дев'ять місяців е, чекають на дитину, отак я чекала дев'ять місяців на прем'єру.
Угу. На завершення хочемо вас ще запитати, яка наступна буде п'єса? Чи вже є в ваших планах вона?
Є в нас в планах?
Є.
Є. <laughs>
Поділіться з нашими телеглядачами, будь ласка.
Знову класик український, звичайно, що. Правда, це за, за мотивами Михайла Старицького новели «Непорозуміння», але я вже розробила сценарій такої, думаю, що потужної вистави про кінець дев'ятнадцятого століття. Події відбуваються в кінці дев'ятнадцятого століття. Українська інтелігенція.
Угу.
Все коротко, лаконічно і так, знаєте, щоб так, чітко, для того, щоб заінтригувати.
Це цікаво. І чіпко.
Пані Ромуальда, ми вам дякуємо загалом за ваш той самий ентузіазм, про який ми говоримо, тому що він основа ось цієї роботи. Як ви сказали, дійсно розуміємо, що не просто зібрати колектив і рухатися в тому напрямку, який ви обрали. Тому бажаємо, щоб попри всі випробування ви легко пройшли репетиційний процес, з успіхом поставили цю виставу. В Ямполі планується прем'єра, так?
Прем'єра в Ямполі, запрошуйте.
І приїхали знову до нас у Вінницю, тому що ми нагадаємо, наші гості до нас приїхали саме звідти. Ще раз кажемо, що у студії у нас були Ромуальда Білінська, це режисерка міського будинку дитячої та юнацької творчості міста Ямполя, і учасники її театрального колективу Максим Косакович та Олександра Дерен. Дякуємо вам за візит до нашої студії.